Мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч німецької бундесліги між Вердером та Мюнхенською Баварією п'ять нуль. Мюнхенський гранд перемагає. Сьогодні я хочу поговорити про даний поєдинок. Ну, давайте як завжди. Все по порядку. Стартовий склад Вердера три п'ять два стартова розстановка. Це Терер у воротах, Штарк, Юнг, Піпер захисники, Шмідт, Лінен, Стаге півзахисники, Агу, Файзер латералі, Дукш, Грюль у нападі. Мюнхенська Баварія чотири два три один стартова розстановка, Ульрайх у воротах, Кім Мін-дже, Даю, Упамекано захисники, Лаймер, Альфонсо Девіс по флангах, Павлович і Йозуа Кіміх центральні опорні півзахисники, Джамал Мусіала центральний атакувальний півзахисник, Кінгслі Коман, Майкл Олісе по флангах та Гаррі Кейн у нападі. Це стартова розстановка Мюнхенської Баварії. Мої любі друзі, тепер давайте поговоримо про матч. Мюнхенський гранд вже з перших же хвилин Баварія захопила ініціативу підопічні Вінсента Компані. З перших же секундах більше володіло м'ячем, Вердеру дуже було важко, неймовірний тиск від Баварії. І в кінці кінців цей тиск е, дав свої результати. двадцять третя хвилина, вдається Баварії накрити суперника. Гаррі Кейн знаходить вільного Майкла Олісе і француз на двадцять третій хвилині забиває, забиває Майкл Олісе і виводить мюнхенську Баварію вперед у даному поєдинку. Ідеально, по-перше, Гаррі Кейн віддав передачу на француза. Ну і Майкл Олісе свій шанс реалізовує. двадцять третя хвилина, Баварія повела в рахунку. Баварія на досягнутому не зупинилася. Баварія продовжила тиснути. Ось. Ну і в кінці кінців Джамал Мусіала на тридцять другій хвилині з передачі Майкла Олісе робить вже рахунок два нуль. Ідеально, до речі, пройшов суперників. А Майкл Олісе прострелив на Джамал Мусіалу. Джемайл замкнув простріл француза і зробив рахунок два нуль на користь мюнхенської команди. В кінці кінців команди пішли на перерву з комфортною перевагою Баварії. В другому таймі, в принципі, картина матчу не помінялася. Мюнхенський гранд продовжував домінувати. І в кінці кінців третій м'яч забиває Гаррі Кейн. Майкл Олісе йому асистує, ідеально викотив на Гаррі. Ну а Гаррі пробив з метрів тринадцяти в дальній кут, зробив рахунок три нуль. Вердеру було дуже важко, і Вердер це дуже така сильна команда, і... але проти такої Баварії справді Вердеру було ну, дуже важко щось протиставити. Суперник тебе домінує. Ну, звичайно, що дуже важко було Вердеру. Навіть вийти з оборони до атаки команда просто-напросто не могла, тому що Баварія просто була всюди сьогодні.
Майкл Олісе на шістдесятій хвилині робить вже рахунок чотири нуль. Тепер же Гаррі асистує французу. Ось. Ну а француз забиває, просто ідеально забиває, пробиває верхній кут, робить рахунок чотири нуль. Ну і Серж Гнабрі. Серж Гнабрі на шістдесят п'ятій хвилині з передачі Гаррі Кейна. До речі, коли Майкл Олісе забивав, там ніхто йому не асистував. Сам француз забив, там був невеличкий рикошет від захисника. М'яч там відскочив до француза, ну а Майкл Олісе десь метрів десяти пробивав, там з ударної позиції був француз. Ось, а коли забив Гнабрі, ось тут же Гаррі асистував, Серж зміщується, пробиває з правої ноги в дальній кут і забиває. Забиває, робить рахунок п'ять нуль на користь Мюнхенської Баварії. Ось в кінці кінців Баварія перемагає. Ось, ось, до речі, емоції тут Майкла Олісе. Ось Баварія перемагає, емоції Гаррі Кейна, емоції Майкла Оліса. Ну і ось і святкування від Баварії. Щасливий Кім Мін-дже, Баварія перемагає по ділу. Друзі, чому я сказав, що Баварія перемагає по ділу? Да тому що, мої любі друзі, нуль двадцять п'ять по ударах по воротах, нуль сім за ударами в площину, тридцять сімдесят володіння м'ячем і лише один кутовий у Вердера, чотири у Баварії. нуль ударів по воротах, нуль моментів у Вердера. Я ж кажу, команді було дуже важко, суперник тебе домінує, звичайно, що Вердеру було дуже важко навіть вийти до атаки, Баварія постійно накривала суперника, і Вердер це доволі така, я ж кажу, Вердер доволі сильна команда, дуже сильна команда, але сьогодні було їм дуже важко. Ну, а Баварія від компанії просто якийсь неймовірний футбол показує. За два матчі вони забили чотирнадцять голів, просто якась фантастика. Баварія зараз на ним, в, ним, в неймовірних якихось кондиціях. Мюнхенський гранд просто в якихось неймовірних кондиціях. три нуль по гольових шансах, один нуль по упущеним гольовим нагодам. вісімсот сорок дві передачі у Баварії, сімсот сімдесят вісім передач точні, дев'яносто два відсотки точність передач, просто якісь неймовірні статистики. триста п'ятдесят дев'ять передач у Вердера, двісті вісімдесят чотири передачі точні, сімдесят дев'ять відсотків точність передач, я вважаю, це доволі хороший показник. Ось, ну, про Вердер тут навіть казати нічого не потрібно, нуль ударів по воротах, відповідно, тут е, всюди нулі. двадцять п'ять ударів у Баварії, сім ударів в площину, п'ять ударів по ворота, два удари в каркас воріт, тринадцять ударів заблоковані. По успішних відборах краще була Баварія, тринадцять успішних відборів, шістдесят п'ять відсотків успішності у Вердера, одинадцять, п'ятдесят два відсотки успішності, три сейви у Вердера, Вердера, нуль сейвів, ман, перепрошую, ультра, у, у, у вратаря Баварії.
Якщо не помиляюся, да, Ульрих, Ульрих зробив один е, сейф, е, господи, нуль сейвів, перепрошую, нуль же ударів у Вердера. Ось, відповідно кажучи, тридцять дванадцять по винісі м'яча, дванадцять одинадцять по перехопленнях, тринадцять порушень правил у Баварії, три жовті картки у Вердера, чотири порушень правил, нуль жовтих карток. Найкращий футболіст цього матчу. Можна виділити Майкла Оліса, який забив два голи та віддав гольову передачу, або Гаррі, який забив один гол, але віддав дві гольові передачі. Але я все-таки оберу француза. Ні, у Майкла Оліса навіть дві гольові передачі. два плюс два у француза. Просто якийсь неймовірний поєдинок від Майкла Оліса. Ну і справді, да, він дві гольові передачі віддав на Джамала Мусіалу та на Гаррі Кейна, я ж сам сказав, як я міг забути. Гаррі також один плюс два у Гаррі. Джамал Мусіала, дев'ять ударів у нього було, був дуже активний німець. Але я обираю Майкла Оліса. Француз просто в якихось неймовірних кондиціях, два плюс два. Неймовірний Майкл Олісе. Саме француз, на мою суб'єктивну точку зору, найкращий футболіст даного поєдинку. Підсумки. Ну, перше, я хочу побажати Вердеру всього саме найкраще. Команда і справді дуже сильна, ну проти цієї Баварії справді, ну нічого не вдається протиставити. Це не тільки Вердер, Динамо Загреб, наприклад, також. Тобто Баварія зараз просто в якихось неймовірних кондиціях. Ось Баварія перемагає сьогодні абсолютно по ділу, нуль ударів у Вердера. Баварія, тобто, не дала супернику жодного удару нанести по своїх воротах. Які можуть бути питання? Питань немає. Баварія перемагає по ділу. Баварія зараз в якихось просто неймовірних кондиціях. Перша позиція в німецькій Бундеслігі у Баварії. шістнадцять забитих м'ячів, три м'ячі пропущені, плюс тринадцять різниці забитих та пропущених. Команда просто в якихось неймовірних кондиціях зараз знаходиться. Але, до речі, наступний матч Баварія проведе проти ліверкузенського Байера на стадіоні Альянс Арена. Друзі, не пропустіть цю мега-битву між мюнхенцями та ліверкузенцями. Але це все буде через тиждень. А я вам, друзі, дякую за увагу. Вердер нуль, Баварія п'ять. Бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.